Зараз роблю, це я вам показував, цей будинок уже на острові. А, тут я роблю демонтаж. Тут був потоп, потекло, вирішили знімати стіни. Зараз знімаю стіну. Отут утеплення є, кусочок. Ну, мало того, що це вже утеплення, вон, бачите, яке тут. Може, тут все в плесені. <laughs> А от там немає мінват. Тобто тут кусочок є, там немає, там може теж є. Ну і що це за утеплення? <laughs> І вам потім отакі будинки будуть. Гнилі, всі в плісняві. Я взагалі не розумію, як можна брати в кредит оці будинки там на все життя, якщо вони згниють. Тобто ви не встигнете виплатити свій там кредит, тому що будинок згниє. Його не буде через тридцять років, через сорок, або він буде в такому от, ну, ужасному состоянии. Це просто, ну, бытовка. Це ж у нас бытовки отак будують. Брус десять сантиметрів, тут навіть вісім. Тут десяти немає. Ну, може, є. Просто от какая-то хрень обшита он, вот такими. Якісь, блин. Що це таке? Все, блин. Чорне вже.